Привіт, це Base Education, і сьогодні поговоримо про роль кутикули в фарбуванні волосся. Давайте більш детально розберемо цей шар і що з ним робити. Кутикула може, нагадаю, бути якоюсь стирчати, може бути дуже гладкою. Чим більше закрита кутикула, тим довше потрібно тримати фарбник на волосі для того, щоб він зміг туди проникнути та все пофарбувати. Чим більше вона відкрита, тим фарбник краще заходить в кутикулу волосся, але є така історія, що колір може затемнятися. Тому для того, щоб правильно проробити кутикулу, є така історія, як попередня підготовка. Цей комплекс заходів направлений на те, щоб підготувати кутикулу та привести її до ідеального стану, коли буде зручно працювати, і це буде більш прогнозовано, ніж зазвичай. Наприклад, якщо у вас кутикула дуже стерчить, у вас дуже пористе волосся і ви хочете зробити колір темніше, він може виявитися в результаті темніше, ніж ви планували, бо на пористому волосі, де кутикула дуже відкрита, колір просто провалиться. Також, якщо у вас волосся дуже пушисте і ви хочете зробити холодний колір, він може стати непрогнозовано сильно холодним і також непрогнозовано холодним, наприклад, в зелену, в сіру, в якусь оливкову сторону, тому що ця кутикула, вона погано відображає то світло, яке падає на волосся, і пігменти не можуть стабільно стабілізуватися в структурі волосся. Вони просто падають, куди їм просто попало, розумієте? Тому треба зробити попередню підготовку кутикули. Як це робиться? Якщо ви тонуєте волосся, ви повинні зробити або ліпідну маску, або зволожуючу маску, або нанести спрей-стабілізатор кутикули. Є такі спеціальні. Якщо ви робите не тонування, робите фарбування на сухе волосся, ви повинні хоча б нанести спрей. Взагалі це дуже нормальна історія зробити якийсь догляд перед фарбуванням волосся, щоб підготовити його. Бо якщо ваша кутикула нерівномірна, десь відсутня, десь вона є, десь вона пушиста, а десь ні, наприклад, на кінцях кератин, тут кератину немає, тут дуже пухнасто, а корінь взагалі кудрявий. Тоді ваш колір просто не зможе лягти рівномірно. Для того, щоб колір ліг рівномірно, вам потрібно зробити рівномірне полотно, на яке ви розподілите всі кольори, що вам потрібні. Найчастіше, що використовують в салонах краси, це попереднє закриття кутикули. Це ліпідна маска, зволожуюча маска або спрей. Все це робиться зазвичай в мийці, змивається і потім наноситься вже тонування або фарбування більш міцне. Тому завжди звертайте увагу, в якому стані волосся. Якщо воно дуже таке пушисте і жорстке, ви повинні розуміти, що колір може піти в затемнення. Якщо волосся дуже жорстке, а ви його висвітлюєте, ви повинні зрозуміти, що вам потрібно взяти оксид вище, бо воно може не висвітлитися, наприклад, на 9% на 2 тони, а тільки на 1,5. Тоді вам потрібно трошки додати оксиду більше, бо більш жорстке волосся висвітляється гірше. Якщо волосся кудряве, воно також має ось таку кутикулу в різні сторони. Колір взагалі може не лягти нормально, може лягти тільки плямами. Тому завжди звертайте увагу на стан кутикули і розумійте, що ви одне діло нанести на пористий мольберт малюнок, а друге діло на гладкий. І це будуть зовсім різні нанесення. То лі ви гладку стіну фарбуєте, то лі ви фарбуєте шубу, знаєте, оцю таку стіну, яка крива. Це буде різна якість нанесення. І на колір це впливає дуже сильно. І якщо ви зробите навіть саму круту формулу в цьому світі, але ваше волосся буде погано підготовлене, цей колір просто не буде видно. Це був Base Education. Якщо сподобався ролик, став вподобайку, не сподобалося, не став вподобайку. Головне, давай в коментарі переходь, давай все це обсудимо. Якщо є запитання, пиши, будь ласка, я на все відповім. Всіх обняв, підняв, прочесав. До нових зустрічей в Base Education. Пока. Дивись інші ролики також. Там дуже корисно.